У такий знаменний день вітаємо всіх чоловіків, хлопців, а також жінок, всіх, хто стоїть на захисті кордонів нашої батьківщини. Ви сильні, стійкі, сміливі, хоробрі. Нехай служба буде спокійною, мирною, життя яскравим, довгим, а в домі панує тепло, затишок і любов. Шана і слава захисникам вітчизни! Слава Україні!
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава, українські захисники.
Справу обрала собі охочу, за це я тобі шану висловить хочу. Хтось каже козачка, а хтось дивачка, а ти просто краща в світі воячка. Хоробрих і гарних таких одиниць вітаю зі святом тебе, захиснице.
Спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі вам за те, що ви живі. Спасибі, ангели мої.
Вітаємо всіх захисників та захисниць України. Ви всі для нас справжні герої. Нехай Господь вас береже, а близькі та рідні скоріше дочекаються вашого повернення. Віримо, що Україна неодмінно переможе.
Вітаємо всіх захисників України, які щодня роблять неймовірно та борються за нашу з вами перемогу. Хай віра українців обороняє вас від ворожої зброї, а любов до України не вичерпується навіть у найскладніші миті. Дякую, підтримуємо та міцно обіймаємо.
Ви наші захисники, опори держави, спокій наших домівок, спокій близьких у ваших надійних сильних руках. Прийміть вітання з найкращими побажаннями добра, світлого настрою та перемоги.
Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.